Зустрілись зима і осінь. В Україні випав перший сніг. Традиційно засніжило українські Карпати. Там вже мінусова температура. Ба більше, шалені зливи теж накриють Україну. Однак і це ще не все. Синоптики прогнозують значний температурний контраст. На українців чекає чергова аномалія. В які регіони увірветься негода, де на стовпчику термометра буде мінус, а де продовжиться літо, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вранці тридцятого вересня перший сніг випав на високогір'ї Карпат. Сніг зафіксовано на курорті Драгобрат та полонині Пожижевській. Користувачі соціальних мереж викладають у мережу фотографії та відео засніжених схилів та полонин на Івано-Франківщині. Синоптики прогнозують, що найближчим часом на високогір'ї буде до мінус трьох, мінус п'яти градусів. Гору Піп Іван теж засніжило. Вона є однією з найвищих вершин українських Карпат на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Вранці останнього дня вересня там спостерігався туман, вітер був північний двадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря становила мінус п'ять градусів. Про це повідомляв Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. Рятувальники закликають туристів бути дуже обережними під час походів у гори. Нагадаємо, раніше синоптики попереджали про погіршення погоди. Зокрема, про це повідомляли в Укргідрометцентрі.
Прогноз погоди в Україні на тридцяте вересня. В західних, Житомирській та Вінницьких областях хмарно, дощі. Вночі в Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській та Хмельницькій областях місцями значні дощі. Температура вночі чотири-дев'ять тепла. Вдень вісім-тринадцять. На високогір'ї Карпат дощ та мокрий сніг. Температура вночі та вдень нуль-п'ять тепла. Нарешті території мінлива хмарність без опадів лише в Київській та Чернігівській областях вночі місцями короткочасний дощ. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять, на узбережжі морів шістнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів. В більшості північних областей вночі шість-одинадцять градусів, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять. Вітер північний на півдні та сході, східний сім-дванадцять метрів за секунду. В Україні місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Однак синоптик Ігор Кібальчич заспокоює і каже, що початок жовтня практично на всій території нашої країни слід очікувати незвично теплим.
В результаті атмосферної циркуляції південно-східного напрямку, яка встановилася в останні дні, До нас продовжить надходити тепле повітря з більш південних широт. Цьому процесу також сприятиме наявність малорухомого антициклону над Уралом. Таким чином, температурний режим перевищуватиме норму на чотири-дев'ять градусів, а подекуди, можливо, ще вище.
Проте, за словами синоптика, інший характер погодних умов складається в західних областях. Тут проходження малорухомого холодного фронту, а також вплив прохолодного повітря зі скандинавського півострова забезпечить більш низький температурний фон. Більше того, в окремі дні не виключені заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі. У високогірній частині Карпат може спостерігатися випадання снігу та утворення снігового покриву.
Дощі в нашій країні більш вірогідні у другій половині тижня, які місцями супроводжуватимуться грозами, переважно на півдні, хоча пройдуть опади не по всій території країни. На сході продовжиться посушливий період, а разом із ним і надзвичайний рівень пожежної небезпеки в екосистемах.
За прогнозами Ігоря Кібальчича, у понеділок та вівторок тридцятого вересня, першого жовтня у більшості областей опадів не передбачається. Лише у західній частині часом пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. У високогірній частині Карпат очікується мокрий сніг. Температура повітря в західних регіонах становитиме вночі в межах плюс чотири, плюс десять, вдень плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять. У Карпатах вночі близько нуля, вдень плюс один, плюс шість. Нарешті країни вночі до шістнадцяти тепла, на узбережжі морів до вісімнадцяти із позначкою плюс, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У південно-східній половині місцями до плюс двадцяти семи градусів. Схожа погодна ситуація буде і у другій половині тижня.
У період із середи по п'ятницю друге-четверте жовтня по всій території нашої країни переважатиме тепла та малохмарна погода, без опадів. Лише в день четвертого жовтня у західній частині пройдуть місцями помірні дощі. Температура повітря в західних регіонах вночі коливатиметься в діапазоні плюс два, плюс вісім градусів. У середу на поверхні ґрунту та місцями у повітрі можливі заморозки нуль, мінус три градуси, вдень плюс тринадцять, плюс двадцять градусів. На решті країни нічна температура становитиме плюс вісім, плюс п'ятнадцять градусів, денна плюс двадцять, плюс двадцять сім градусів.
На вихідних п'ятого-шостого жовтня під впливом атмосферного фронту з південно-західної Європи погодні умови почнуть поступово змінюватися.
У більшості областей пройдуть дощі, у південній частині із грозами, а також посилиться вітер південної чверті. Без істотних опадів утримається лише у південно-східній половині України та в Криму. Температурне тло залишиться аномально високим. Вночі очікується плюс одинадцять, плюс сімнадцять градусів, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять два градуси. На південному сході, у Приазов'ї та Криму місцями до плюс двадцяти восьми градусів.
Про значний температурний контраст від плюс дев'яти до плюс двадцяти шести говорила і Наталка Діденко. Попереджала синоптикиня і про сильний вітер та зливи.
Найближчим часом значний температурний контраст від плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти градусів на заході до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти шести градусів на сході України. В день тридцятого вересня сильні дощі імовірні у західних областях України, в Карпатах із мокрим снігом. Навіть і не думайте йти у гори, трохи почекайте.
Нарешті нашої території суха погода. Сильний вітер з оцим противним завиванням ще побуде. Ганятиме листя дуже-дуже обережно під старими деревами та білбордами. Проходьте швидко, але першого-другого жовтня вітер попустить. У західній частині України вже сьогодні холодяка. Навіть вдень плюс сім, плюс одинадцять градусів. Бр, пуховики. На півночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. Схід та південь плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Центр плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градуси. На Вінниччині плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів.
В свою чергу синоптикиня Наталка Птуха розповіла, що за розрахунками світових прогностичних центрів для першої декади жовтня на заході температурний фон буде дещо нижчим через надходження більш прохолодного повітря.
Можливо, навіть на один-два градуси нижчим за кліматичну норму, але це тільки по західних областях.
Тим часом на решті території України ще залишатиметься температура близька до норми, зокрема на півночі і частково в центральній частині. На півдні й сході трохи вище, зокрема на один-два градуси. Експертка наголосила, не настільки, як зараз, тому що наразі десь на шість градусів на півдні та сході вище за кліматичну норму, дуже високі ось ці значення температури. Також вона додала, що вже буде згладжуватися цей процес.
І, в принципі, по жовтню, якщо говорити, то все одно, навіть попри те, що перша декада у західних областях може виявитися трохи прохолодною, решта часу очікуємо, що буде або близько до норми, або на один-півтора градуси вище. Йдеться про середню місячну температуру.
Наталя Птуха зауважила, що в жовтні дощів буде більше, ніж у вересні, тому що той блокувальний антициклон зі сходу нарешті поступово втратив свою силу, а процеси у жовтні будуть більш мінливі.
Звичайно, чергуватимуться дні як із сонцем, так і з хмарністю, а й подекуди з дощами. Очікуємо, що все ж таки час від часу вже будемо мати більше опадів.
За словами синоптикині, згідно з багаторічним аналізом, абсолютний максимум для жовтня становить плюс двадцять шість, плюс тридцять чотири градуси, на високогір'ї Карпат плюс двадцять, плюс двадцять один. Абсолютний мінімум температури, який фіксували коли-небудь у жовтні, від мінус чотирьох до мінус шістнадцяти градусів. У північних, центральних, східних областях і в Карпатах навіть місцями мінус сімнадцять, мінус двадцять три градуси.
Жовтень – перехідний місяць. Тут може бути як плюс тридцять градусів у деякі дні, так і мінус двадцять градусів. Переважно, якщо це мінус двадцять градусів, то, можливо, це більше гір стосувалося або північного сходу. Це дуже короткотривалі процеси.
Водночас Птуха наголосила, що наразі морозів в Україні ще не буде.
Поки що у нас в умовах зміни клімату взагалі все частіше стає більше теплих днів. Звичайно, є й винятки, як от зараз по заходу, де буде трохи похолодніше в першій декаді жовтня. Але решту часу очікуємо, що все ж таки температура буде близькою до норми і навіть трошки вищою.
До кінця року залишилося менше ста днів, тобто вже за два місяці настане зима, а над більшою частиною України панує літня погода. Синоптики констатують, що метеорологічне літо продовжується. Нагадаємо, літо закінчується, коли середньодобова температура стає нижчою плюс п'ятнадцяти градусів протягом кількох діб поспіль, поки вона значно вища. Та невдовзі температура повинна різко знизитись, настане справжня осінь, запевняє керівниця відділу агрометеорології Укргідрометцентру, кандидат географічних наук Тетяна Адаменко.
Погода у жовтні зазвичай контрастна і може змінюватися кілька разів на день. На переважній частині території відбувається стійкий перехід середньодобових температур через плюс п'ять градусів у бік зниження, аж до переходу через нуль градусів настає час передзим'я. Лише у південних областях і на Закарпатті цей перехід відбувається у першій половині листопада. Усе частіше останніми роками у жовтні переважає тепла погода, як, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли перша половина жовтня була майже по-літньому теплою. Температура повітря сягала плюс двадцять п'ять градусів. А у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у південних областях спостерігалася температура плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири. З чотирнадцятого по сімнадцяте жовтня небо проясниться, настане коротке бабине літо, яке правильніше назвати золотою осінню, адже навіть удень буде не тепліше за одинадцять-тринадцять градусів. Закінчиться місяць зниженням температури до плюс семи-дев'яти градусів у день і до плюс чотирьох-шести вночі і помірними дощами.
Також не варто забувати і про магнітні бурі. За попередніми прогнозами вчених, цього тижня космічна погода балансуватиме між слабким та помірним рівнями геомагнітної напруженості. Дні зі слабким рівнем геомагнітної напруженості прогнозуються на тридцяте вересня, перше, четверте та шосте жовтня. Під час них особи із підвищеною чутливістю до впливу магнітосфери можуть потерпати від посилення больових відчуттів у людей з хронічними захворюваннями, зниження працездатності та продуктивності, впливу на електронні пристрої та системи комунікацій, підвищеної дратівливості та нервозності, зниження концентрації уваги. Помірного рівня геомагнітної напруженості, як передбачають вчені, слід очікувати другого, третього, п'ятого жовтня. У ці дні особи чутливі до впливу магнітосфери можуть відчувати розлади рівноваги та координації рухів, можливі ефекти впливу на репродуктивну систему, підвищену дратівливість та нервозність, зниження концентрації уваги. Щоб убезпечити здоров'я і самопочуття від впливу геомагнітних перепадів, більше гуляйте на свіжому повітрі, вживайте достатньо води, відмовтеся від шкідливої їжі та напоїв, намагайтеся не перевтомлюватися й уникати стресів. Тримайте під рукою необхідні ліки та стежте за своїм артеріальним тиском. Якщо ж відчуваєте посилене нездужання, звертайтеся до лікаря. А яка погода спостерігається у вас в регіоні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.